Вітаємо вас, шановні добродії! Сьогодні наш відеосюжет знову козацькими шляхами. Ми робимо цей сюжет якраз у дні, коли відзначає наша велична і велика країна День пам'яті героїв. Їх вшановують скрізь і всюди. Відбувається хода, відбуваються зустрічі з матерями та рідними тих, хто загинув. І в уяві малюється картина прощання. Проведи мене, мамо, туди, де тополя, задивилась на нашу межу. Побажай мені, рідненька, доброї долі. Ну а далі я сам побіжу. Звертається син, а вона у відповідь: бережи тебе, Боже, мій син, повертайся додому живий, захищай ти її Україну, ти ж і їй, як мені, теж є син. Скажіть, скільки справжніх синів України боронять сьогодні нашу багатостраждальну землю? Скільки боронять, а скільки вже не повернулося з гарячих пекельних доріг війни. Своїм життям, кров'ю своєю пишуть життя для наступних поколінь. Слава не вмре, не поляже віднині до віку, а ми козацького роду, і перемога за нами буде обов'язково. А на продовження козацький осавул Roman Bachinskiy. Запрошую вас до слова, пане Романе.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною вирішили провести такий, якби, телемарафон між минулим і сьогоденням. Ми знаємо, що сьогодення будується на минулому. Ми знаємо багато прекрасних історій про козацтво. Ми вивчаємо козацтво, але сьогодення нас заставляє думати і так само вивчати і говорити про сьогоднішній день. Ми говорили, як козаки захищали нашу землю, як боронили, як багато склали про них пісень, легенд, розповідей, написано історичні книги. А сьогодні Україна знаходиться в стані війни. Російський агресор знову наступив на нашу землю. Сьогодні вже 187-й день Війни, яка тривожить весь світ. Росія застосовує все озброєння, яке має, нищить школи, дитячі садочки, будівлі. Руський мір, так званий, несе в Україну тільки смерть і розруху. І наші воїни, в тому числі славутчани, стали на захист нашої України. 29 серпня український народ відзначає День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. В Славутській громаді відзначили День пам'яті захисників, і в цей день, відповідно до Указу Президента України від 23 серпня 2019 року номер 621, в Україні відзначили День пам'яті загиблих захисників України. Цю дату в хронології російсько-української війни було обрано не випадково. Саме у цей день, 29 серпня 2014 року, розпочався вихід українських військових з оточення в Іловайську на Донбасі та розстріл російськими окупантами так званого мирного коридору. В Іловайській трагедії, хочу зазначити, одній із найкривавіших в російсько-українській війні полягло 366 українських захисників, 429 поранено, 158 зникли безвісті, біля 300 опинилися в полоні. Жорстока, підступна загарбницька війна Росії проти України забрала і забирає життя мужніх захисників України. Сьогодні, в цей скорботний день, висловлюємо слова безмежної вдячності батькам, які виховали справжніх патріотів і захисників своєї країни. Обов'язок кожного із нас завжди пам'ятати про земляків, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Молитвою, добрим словом згадаймо героїв, які боролися і віддали життя за кращу долю України і її майбутнє. Ми в Славутській громаді зібралися в 10 годин біля міського палацу культури. Прийшло багато славутчан. Прийшли батьки, сини яких загинули на російсько-українській війні. Вони принесли з собою портрети і ходою через все місто пройшлися і понесли портрети своїх синів, своїх героїв, наших героїв, які загинули за волю і незалежність України. З вашого дозволу, Марія Олександрівна, я хотів би перечислити тих, хто занесений на стелу пам'яті, що знаходиться в центрі міста Slavuta. Це Повстюк Андрій, Сковородін Олексій, Суський Вадим, Тимощук Сергій, Ознамець Володимир, Марковський Володимир, Балюк Михайло, Гончарук Микола, Володимир Дрозд, Цимбалюк Анатолій, Власюк Роман, Рацун Сергій, Роман Душинов, Іван Охримчук, Віталій Погорельчук, Андрій Кондратьєв, Сергій Крачковський, Руслан Маліновський, Назар Приймак, Денис Ріхтер, Михайло Афанасьєв, Сергій Глушанець, Сищук Сергій, Погорельчук Олександр, Сергій Попов. Ось така довга верениця фотографій на стелі пам'яті у місті Slavuta. Ми прийшли до стели пам'яті, поклали квіти, помолилися, виступили з промовами, що ми шануємо і пам'ятаємо, висловили слова вдячності батькам, які виховали таких синів. І ми знаємо, що тільки разом ми єдині, і тільки в єдності ми можемо перемогти російського агресора і вигнати його з української землі. Єднаймося! Разом ми сила! Слава Україні!
Героям.